Лабораторна робота. Дано такий блок живлення. Накладочка. Зараз буде в такий самий колір. Кладемо. Пінцетик титановий. Там напруга. Можна глянути. Рівномірно. Схоже на цю. Схоже, ще трошки потримати. Те, що пальцем лізу по барабану, бо пальці вже обезжирені. <laughs> Там вже відбитків пальців немає. Обов'язково контакт титановий повинен бути. Другий електрод бажано побільше, тому отакий алюмінієвий. Спочатку взяв просто алюмінієвий, він прогорів. Чи протравився, скоріше протравився.